Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я хочу розповісти вам про середній танк преміумний ес ер ес ер Обсидіан, той, який ми можемо отримати за виконання всіх завдань в мирному тринадцять, пройти три рівня складності, плюс п'ятнадцять плівок відкрити, і ми отримаємо цю машинку. Я думаю, багато хто з вас її вже отримав, покатав. Пишіть, до речі, своє бачення, щ-, наскільки вам вона подобається, ця машинка, або навпаки не подобається. Я зараз скажу, що я думаю про цю машинку, яке обладнання я використовую і чому. Плюс до того ми обговоримо коротко бойове завдання на-, та набори на честь незалежності Чехословаччини. Тому що з вчорашнього дня це все доступно. Я вчора в новинному відео це не сказав, але зараз розповім вам коротко, щоб ви не забули забрати плюшечки. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментувати, що ви думаєте на рахунок цих всіх подій і машини. І так, поїхали. Перше, що хочу розповісти, звісно, це про чехословацьке бойове завдання. Воно у нас доступно з вчорашнього дня. Е, умови доволі прості: зіграти п'ять боїв, посісти місце в топ десять вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. На техніці з четвертого по десятий рівень, один раз на аккаунт, тільки в випадкових боях. І що ми отримаємо за це завдання? Образ Йозеф Швейк, у мене він, до речі, по-моєму, є, так само, як і в багатьох із вас. Емблема Чехословаччини, деколь прапор Чехословаччини на вітру і п'ять допайків Чехословаччини, п'ять бухт. От таке простеньке завдання, багато хто з вас, напевно, його виконає, навіть не звертаючи уваги. Але, тим не менш, за просто так, непогана штука. Друге, що ще тут є, це набори Чехословацька якість. Е, звісно, тут три преміум машини Чехословаччини в цих наборах, можна купляти як зараз, так і окремо. Перша машина Шкода Т п'ятдесят шість. Звісно, ця машинка класна. От це один із улюблених моїх танків, тому що це імбувата машинка, у нас є два снаряди в гарматі по чотириста шістдесят одиниць, дев'ятсот двадцять одиниць шкоди за чотири секунди. три з половиною там, по-моєму, між пострілами. Коротше, машинка дуже класна, нею доволі комфортно і просто відігрувати. Звісно, є у цієї машинки і мінуси, там картонність, лючок і так далі, і так далі. Але тим не менш, ця машинка прикольна, можу рекомендувати. Друга машинка, тієї, якої в мене немає, це Шкода Т двадцять сім. Я вам детально про цю машину не можу, звісно, розповісти, але наскільки я знаю, вона така середнячкова. Але купляти її за реальні гроші я б не рекомендував. І третя машинка, я також би її за реальні гроші не рекомендував би брати, тому що вона доступна і так до купівлі. Я її, наприклад, по знижці за голду забрав. Це Шкода Т сорок. Вона в нас шостого рівня машинка, і наскільки я пам'ятаю, у неї єдина перевага, така із суттєвих, є, це двісті двадцять одиниць шкоди за постріл. От оце в неї, е, єдина така перевага. Плюс до того нормальна така динаміка.
І, і все. Комфортності дуже великої гармати немає. У неї поганенька стабілізація, вона довго зводиться. Це те, що з пам'яті можу пригадати. Можливо, ви знаєте набагато більше, то пишіть в коментарях. От така от третя машиночка. А тепер поїхали по обсидіану. По обсидіану у нас ситуація наступна. Звісно, у мене до отримання цієї машинки і до того моменту, поки я почав на ній грати, була думка одна, а потім, як я покатав на цій машинці, в мене вона трішечки змінилася. Давайте почнемо з самого першого, це схеми бронювання. Бронювання у нашої машинки є, але тільки в башті. Це ми вже бачили із самого початку, коли дивилися на танк джі джі цю всю інформацію. Ну от давайте повторимося. У нас виходить корпус сто вісімдесят бронювання ен ел де, сто сімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто у нас бронювання ве ел де, в залежності від площини, в яку буде залітати. Тобто корпус у нас буде пробиватися однозначно. Якщо ми подивимося по бронюванню корпуса сто двадцять, шістдесят п'ять, сорок, це небагато. Бронювання башти у нас двісті п'ять, сто сорок, але приведена броня тут в основному буде більше двісті сорок п'ять, двісті сорок чотири, триста п'ятдесят, триста шістдесят, триста двадцять вісім, двісті сорок чотири. Ну ви розумієте, є, звісно, така штучка тридцятип'ятиміліметрова, в неї буде сто двадцять міліметрів від снаряду заходити без проблем. Її дуже видно, інколи будуть вицілювати. Але в основному вас просто-напросто будуть в корпус пробивати. По бортах і кормі тут броні взагалі немає. Під гострими кутами, звісно, ви будете танкувати, якщо щось буде в борт прилітати. Але тут відкривається оця площина, яка вже буде пробиватися. От такі от у нас справи. Це екрани, по-моєму, двадцять міліметрів. Гусениці, які йдуть. Тут буде попадання, тому що воно як на виліт, через гуслю буде йти. Але дуже великої броні в цієї машини немає. Зараз ви це все в тих боях, які я скатав, побачите. А, значить, їдемо далі. Закриваємо ми схему бронювання. Переходимо до вогневої міці. Відкриваємо інформацію по снарядах. Значить, снарядів у нас три типи. Перший тип бронебійний, другий підкаліберний, третій осколково-фугасний. Підкаліберні снаряди у нас це голдові, вони пробивають двісті сорок два, при тому, що середня шкода двісті. Звісно, середня шкода дуже маленька, так само, як і пробиття броні, тож, також двісті сорок два це дуже мало на е, восьмому рівні, тому що, не забувайте, це не льгот, це СТшка, яка потрапляє до десятих рівнів. Швидкість польоту тут комфортна тисяча триста, а це єдине, що тут комфортне, це швидкість польоту снаряду. Друге, це те, що бронебійний снаряд стандартний, він пробиває двісті дванадцять, так само наносить шкоди двісті. Швидкість польоту тисяча сто. По швидкості польоту тут немає ніяких претензій, по середньому пробуванню броні, ну, як вам сказати, Мінімальний показник двісті дванадцять для СТ-шки, можна сказати. От по бронебійки ще можна було б змиритися. Але по підкаліберу, от серйозно, по підкаліберу хотілося б набагато більше пробій, тому що і так альфа маленька. І плюс до того ми дуже часто не будемо навіть на голді пробувати, це при тому, що дивіться, яка космічна вартість голди. чотири тисячі чотириста, їй треба було давати дві тисячі двісті десь приблизно, тому що вона всього двісті наносить, і тим більше, не знаю як у вас, у мене в основному вилітало менше двохсот, сто сімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто. От щоб двісті або двісті чимось вилетіло, це так рідко, що капець. Як знаєте, як спеціально порізано. От граю на тому самому п'ятдесят Т П е, курінний, у мене там вилітає постійно альфа, там, ну знаєте, хороша така, чотириста сорок, чотириста тридцять, ну нормально. А тут, блін, постійно якась обмежена маленька альфа вилітає. Осколково-фугасні пробивають п'ятдесят, летять тисячу сто і наносять середню шкоду двісті вісімдесят. До речі, двісті вісімдесят така була середня шкода до нерфа даної машини, коли в неї ще був і Д П М три тисячі вісімсот і так далі, і так далі. Якщо ми підсумуємо по самих снарядах, то в нас вони з маленькою альфою і з маленьким пробиттям, з комфортною швидкістю польоту снаряда. Тепер дивимося по інших показниках. Дивимося по е, заряджанню гармати. От такі комплектації, як у мене, з допайком і з простим гарматним досилачем класу два. У мене перезаряджання чотири цілих дві секунди. Звісно, можна поставити там, наприклад, боновий оцей гарматний досилач. Ви це все збільшите до чотирьох, можливо, до трьох і дев'яти секунд. Звісно, час перезаряджання – це плюс цієї машинки. Тобто ви стріляєте дуже часто. Розкид на сто метрів нуль тридцять один також плюс цієї машинки. Час зведення один і вісім також плюс цієї машинки. Кути вертикального наведення мінус вісім, мінус шість плюс двадцять. Отут уже невеличкий мінус машинки цієї, тому що немає навіть мінус сім, мінус вісім кутів нахилу. Це в боях дуже відчувається. От коли наїжджаєте на якусь кочку, ніби й опускається гармата, але цього недостатньо. Швидкість горизонтального пересування прицілу сорок один градус, тобто тут зауважень ніяких немає. І середня шкода на хвилину, оце в такій комплектації, як у мене, з бойовим братерством, до речі, додатково ще, дві тисячі вісімсот п'ятдесят шість. Я не можу сказати, що це поганий показник по ДПМу, це нормальний показник, хороший, можна навіть сказати, але його дуже важко реалізувати за рахунок того, що в нас дуже маленькі плюшечки і дуже е, маленьку шкоду наносить ця гармата, наприклад, е, модулям. Тобто вам, щоб збити гуслі, вам треба стріляти два-три рази навіть. Якщо є загартування, може і чотири прийдеться стріляти. Ну, я не перевіряв, звісно, з загартуванням, скільки треба стріляти там, наприклад, по важкому танку, щоб його на гуслю поставити. Ну, ви самі розумієте, що ситуація з цією гарматкою, вона дуже слабка. Вона скоріш притаманна, мабуть, для шостого, для сьомого рівня, для таких. Для восьмого, дев'ятого і десятого, куди ви потрапляєте, звісно, це слабка гармата. Плюс до того, я б вам радив поставити на цю машинку Наприклад, у другий слот стабілізатор вертикального наведення клас один. <clears throat> Для чого він? Для того, щоб покращити стабілізацію. У цієї машинки вона нормальна, але для того, щоб максимально апнути, тому що в мене в другому слоті перед цим стояли оті ґрунтозачіпи, я на них катав, але дуже суттєвого як покращення динаміки не побачив. У перший слот, звісно, бажано ставити турбонагнітач клас один, для того, щоб апнути свою максимальну швидкість, зараз ми про неї поговоримо. Ну і, звісно, гарматний досилач клас два у третій слот. От я з такою а, збіркою катаю на цій машині. По живучості ми вже обговорили, бронювання є, але тільки в лобі башти. Ви можете нею, звісно, відтанковувати. Є там такі, як а, ірокез, чи як його назвати, на башті, який буде пробиватися великими калібрами. Але все ж таки, заради справедливості, башта в нього буде танкувати. А так, в основному, він буде пробиватися. До речі, міцність даної машини тисяча триста одиниць. По рухливості тепер давайте подивимося. От дивіться, в мене з простою турбінкою, не боновою. Питома потужність виросла до чотирнадцяти п'ятдесяти чотирьох і максимальна швидкість вперед і назад до сорока семи вперед і дев'ятнадцяти назад. Тобто вже показники більш-менш нормальні робляться по максимальній швидкості, але все ж таки обмежені, як для СТшки, по питомій потужності. Це, напевне, максимум той, який ви можете зробити. Ну, звісно, якщо бонову поставити, то там, напевне, ще трішечки підніметься, але все ж таки нехай буде п'ятнадцять питома потужність. Для СТшки це малувато. Вона рухається, ця машинка, як динамічний важкий танк. Швидкість повороту шасі тридцять три сорок два. Ну, це, в принципі, показник, напевне, плюс-мінус, як у важкого танка. Також не дуже швидко. Ну і сорок тонн важить у нас в такій компоновці ця машинка, сорок з половиною тонн. Так що, якщо підсумувати, в нас динаміка скоріше важкого танка, аніж е, СТшки. Е, тому що, по-перше, от по максималці ніби й нормально, а от по питомій потужності вона не даватиме нам набирати цю максимальну швидкість практично ніколи. Ви будете їхати там, ну, сорок кілометрів плюс-мінус. От такі от справи, навіть з турбінкою. По скритості у нас дев'ятнадцять п'ятдесят дев'ять, е, стандартний такий показник. У мене тут маскування не викачане. Ну, якщо для СТшки взяти, то це ніби і нормально. Я не можу сказати нічого поганого, плюс-мінус стандартний також показник. І дивіться, чотириста двадцять сім огляд у нас а, машини. Тобто він невисокий. Це при тому, що додатковий пайок дає шістнадцять метрів, радіоперехоплення навичка дає плюс тринадцять, гострий зір плюс дев'ять і бойове братерство плюс дев'ять. А так би було взагалі капець по огляду. Звісно, можна, наприклад, у другий слот ставити е, оптику для того, щоб світити набагато далі. Тим більше у нас е, Категорія другого слоту можна обрати на розвідку. Це один із варіантів, можливо, колись я так і поставлю. Поки катаю із стабілізацією. От ви бачите на своїх екранах, в принципі, бої, проведені на цій машинці. Скажу чесно, на ній дуже напряжно грати. Я не знаю, може комусь і в кайф, так скажем. Але, наприклад, якщо порівнювати навіть з тим самим п'ятдесят Т П курінним, мені на курінному, от ти на розслабоні їздиш, там плюшку дав чотириста сорок і все, заховався, там від башти танкуєш. Тут же на обсидіані мало то, що танкувати важко, тому що кути гірші навіть, чим на п'ятдесят Т П курінний, на п'ятдесят Т П курінний там мінус десять. Я розумію, що то важкий танк, там динаміки немає ще менше, але все ж таки. А тут мінус шість, це перший мінус, другий альфа дуже маленька. Йому не треба було зрізати альфу, йому треба було залишати двісті вісімдесят, тоді він був би ще більш-менш. А так зробили двісті і він їх не вистрілює. Тобто ти двісті не будеш наносити кожним пострілом. Ти будеш в основному сто сімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто наносити. А це ще менше, знаєте, таке враження, що ти на шостому рівні взагалі граєш. От така от машинка. За просто так я не жалкую, що я її забрав, але нічого особливого я не можу сказати про цю машинку. На, на ній можна викатити там чи взводом, чи просто самому схотілося, от знаєте, виїхав там по фану, чисто покатав. Але от як фармера я його не можу розглядати, тому що ББшки пробувають всього двісті дванадцять, а голда дуже дорога і пробиває також дуже мало. Тому що чотири чотириста за одну голду, яка наносить сто вісімдесят двісті дамажки, ну це абсурд. Ви точно не будете фармити. От якщо ви, наприклад, там виїхали в бій, настріляли аж чотири тисячі дамага, що буде дуже рідко на цій машині, то ви будете використовувати голду, і у вас тільки поповнення боєзапасу може сягати там сто п'ятдесят тисяч срібла аж. Ну ви розумієте, що це дуже дорого. От такі от справи. До речі, пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машинки, і як ви на ній відігруєте, що ви розповідатимете про неї, можливо, комусь і сподобалась дана машина. Дякую всім за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.